Номер тридцять сім. Як знайти невідомий від'ємник? Згадаємо, А зменшуване відняти Б від'ємник дорівнює С різниця. Запишемо чарівний трикутничок. А зменшуване відняти від'ємник, отримаємо різницю. А якщо до від'ємника додамо різницю, то отримаємо зменшуване. А як знайти невідомий від'ємник? А треба від зменшуваного відняти різницю. Від'ємник дорівнює від зменшуваного відняти різницю. Номер тридцять сім. Знайди невідомий від'ємник з поясненням. Прокоментуй. А, так у нас ми не так будемо розв'язувати приклад. Нам треба вміти віднімати у стовпчик і треба заповнити порожні клітинки. Вміємо. Почнемо з одиниць. дев'ять мінус щось буде чотири. п'ять мінус щось буде один. два мінус щось отримаємо дев'ять. Ні, треба зайняти одиничку у наступного розряду. Тут, тут ми отримаємо вже десять. дванадцять мінус щось отримаємо дев'ять. Тут вже трійка закреслена. два мінус щось буде нуль. два мінус два – нуль. Ми отримали невідомий від'ємник дві тисячі триста сорок п'ять. Була відома різниця. Якщо ми додамо до від'ємника різницю, то отримаємо, отримаємо зменшуване. Перевіряємо три тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. Правильно знайшли від'ємник. Наступний приклад. сімдесят тисяч чотириста тридцять п'ять відняти від'ємник у стовпчик і отримаємо різницю п'ятдесят п'ять тисяч шістдесят. п'ять мінус шість – нуль. три мінус шість мінус шість – шість не можемо зробити. Займемо одиничку. Вона стане десятком нашого розряду. тринадцять мінус сім буде шість. Тут вже не четвірка, трійка. три мінус три – нуль. нуль мінус щось п'ять. Ні, треба зайняти одиничку наступного розряду. десять мінус п'ять – п'ять, шість мінус один – п'ять. Пошукаємо у відповідях, перевір себе. сімдесят тисяч, ось цей приклад, сімдесят тисяч чотириста тридцять п'ять зменшуване. Оце те, що ми шукали, п'ятнадцять тисяч триста сімдесят п'ять, правильно, і різниця п'ятдесят п'ять тисяч шістдесят. Правильно. Останній приклад, вісім тисяч Відняти якесь число, отримаємо п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять. Одні нулі. А нам треба віднімати. Займемо одразу одну тисячу, вона стане десятьма сотнями. Одну сотню займемо, це вже буде десять десятків, один десяток займемо. І тепер від десяти віднімемо п'ять, отримаємо п'ять, від дев'яти віднімемо чотири, отримаємо п'ять, дев'ять мінус три буде шість, сім мінус два буде п'ять. Перевіряємо. А це цей приклад? Ні, нам треба шукати, де вісім тисяч мінус дві тисячі триста сорок п'ять. А різниця п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять. Правильно. Дуже легко, молодці.